Як же відбувається грумінг той пуделя? Спочатку купаю двома типами шампуней, далі наношу маску спеціально для боротьби з ковтунами, після чого проводжу ретельний огляд, аби розуміти, з чим маю справу. Підрізаю когтерізом довжину кіхтиків та шліфую фрезером. Далі чищу вушки від зайвого волосся та вушної сіри. Переходимо до одночасної сушки шерсті та розплутування ковтунців. Для цього були використані всі можливі розчіски. Коли шерсть ідеально висушена та вичесана, переходимо до стрижки. За побажаннями власниці робимо стрижку під пушона. Це такий милий пухнастий ведмедик. Тому дотримувалась максимально округлених форм на всіх частинах тіла. Бембі чудово себе поводила та витримала всі процедури, навіть боротьбу з ковтунцями. Тому ось така принцеса гарнюня виходить. Вушка також робимо маленькі, кругленькі, мордочку схожу, як у бішона. І ось незабаром ви побачите результат. На роботу без перерви пішло дві з половиною години. Воно того варте, а ви як гадаєте?